Новий музей мистецтва фонду Луї Віттон у Парижі. В день відкриття перед дверима зібралась довжелезна черга. Багатьох вражає вже сама будівля.
Euh, Paris, c'est la capitale culturelle, donc euh, voilà, c'est un très beau lieu.
Париж – культурна метрополія. Ми маємо чудову можливість насолоджуватися творіннями великих архітекторів.
On a la chance d'avoir en plus une architecture magnifique. On a un grand architecte.
Така будівля у величезному парку – це щось незвичайне.
So ein Gebäude in so einem großen Park, das ist wirklich was ganz Besonderes.
Я з Мюнхена, у нас є, наприклад, парк «Англійський сад».
Ich komme aus München, ähm, da hat man ja zum Beispiel den englischen Garten, da könnte man sowas auch mal reinbauen, würde ich sagen.
Там би щось подібне можна було б збудувати.
Це творіння канадсько-американського архітектора Френка Гері, якого вважають одним з найважливіших архітекторів сучасності. Сім років тривало зведення будівлі зі скла, дерева та сталі. Під час будівництва було використано п'ятнадцять тисяч тонн сталі, вдвічі більше, ніж пішло на Ейфелеву вежу. Форма будівлі площею одинадцять тисяч квадратних метрів трохи нагадує корабель. Сам вісімдесятип'ятирічний архітектор називає своє творіння айсбергом.
I'm particularly proud of it, yes. But I'm self-conscious at this point 'cause I designed it seven years ago, right?
Я особливо ним пишаюся, правда, але я трохи стриманий в оцінках, адже за сім років мій світогляд та сприйняття змінилися.
And my, my world has, my sensibilities have changed.
Я зараз більш відкритий до нового.
I've morphed into new things.
Гадаю, зараз я багато що змінив би.
So I, I think there's a lot of things I would change.
Підрядником проекту виступило французьке підприємство мільярдера Бернара Арно, шефа концерну ел ве ем аш. Але початок будівництва дався нелегко.
Ce bâtiment, nous n'avions pas la technologie pour le construire. Euh, il a fallu euh, deux années d'études et recherches, rassembler une équipe de plus d'une centaine d'ingénieurs de top niveau pour inventer la technologie, inventer la technologie capable de réaliser.
У нас просто бракувало технологій для реалізації цього проекту. Два роки група зі ста висококваліфікованих інженерів працювала над розробкою технології, аби втілити цю художню ідею у реальність.
Результат вражає багатьох відвідувачів, а Париж здобув ще одну принаду. На офіційне відкриття прийшов президент Франції Франсуа Оланд, а також відомі особистості, як Карл Лагерфельд, Анна Вінте, Маріон Котьяр та Софія Коппола. В одинадцятьох галереях поціновувач мистецтва Бернар Арно демонструє шедеври зі своєї приватної колекції. Серед них і роботи німецьких митців Герхарда Рихтера та Томаса Шюте. Деякі роботи спеціально передали для демонстрації тут. Йдеться про дзеркала данського митця Олафура Еліасона та американця Елсворта Келлі. Будівля в уявленні архітектора мала стати і новим стандартом для сучасного музею.
The classical galleries are passé for the world of today's art.
Класичні галереї віджили себе у світі сучасного мистецтва.
And many art directors, museum directors, haven't understood that yet.
Але багато музейних директорів цього ще не усвідомили.
A lot of contemporary artists would rather be in spaces that are more
Чимало сучасних митців з більшим задоволенням виставляли б свої роботи не у таких статичних приміщеннях.
fluid and, and they can Engage with it.
Вибором мистецьких об'єктів, крім Бернара Арно, займалася і художня директорка галереї Сюзан Паже. Це було непросте завдання. Імпозантна архітектура і концепт галереї піднімають планку очікувань.
I think you got to give her time to learn to play the instrument.
Треба дати їй час поекспериментувати.
I told her I made the violin, she's got to play it.
Я сказав їй, що, так би мовити, зробив скрипку, на якій вона мусить грати.
And I think over time, as she understands the potential and where she can put stuff and how she can interact with it, and the freedom that she doesn't have to worry about consulting me or ask my permission.
І думаю, що поступово до неї приходить розуміння потенціалу і свободи вибору, а також того, що вона не мусить питати у мене згоди і перейматися, що може мене чимось образити.
Et nous avons fait en sorte de penser euh, tout le lieu euh, de telle façon qu'on perçoive bien euh, les, les qualités et les singularités du lieu.
Ми хочемо, аби відвідувачі насолодилися високими стандартами та неповторністю цього місця, а відправною точкою стає архітектура цієї будівлі.
Et euh, donc tout est centré autour, autour de cette architecture.
Багатьох відвідувачів зараз цікавить зовнішній вигляд будівлі, а мистецтво, представлене всередині, поки на другому плані.
Bernard Arnault a eu l'ambition de marquer l'architecture.
Бернару Арно вистачило чистолюбства, аби втілити в життя цей проект.
Et je crois qu'avec Frank Gehry, il a eu le talent et la capacité financière.
Він мав на це кошти, а Френк Гері мав талант. Будівля неймовірна.
Ce bâtiment est stupéfiant.
З часу появи центру Помпіду у Парижі ми ще не бачили такої незвичайної будівлі, що виходить за рамки уявлення.
Paris, on n'avait pas encore, euh, me semble-t-il, depuis Beaubourg, on n'avait pas encore euh, une œuvre architecturale euh, qui soit aussi étonnante.
Il y a le facteur euh, du temps qui peut jouer, hein, c'est-à-dire que là, c'est un peu l'événement.
Відкриття галереї – значна подія. Думаю, що за кілька років люди навчаться цінувати і представлені тут твори мистецтва.
Et puis d'ici quelques années, je pense que les œuvres, elles reprendront aussi la place qui leur revient.
З появою фонду Луї Віттона підприємець Бернар Арно здійснив і свою мрію. Він створив справжній пам'ятник. Водночас це подарунок Парижу. Через півстоліття право на володіння будівлею перейде до міста.